Сьогодні у нас плюс дванадцять зранку, пташки співають, і такий туман був. Дощику не було, але ось бачите, роса на столі. І зараз я побачила, що в мене сірий вже сидить на підвіконні, тому я понесу йому сніданок. У Фенді взяла м'ясо і бульйон. І тихенько хотіла показати, думаю, та, зараз Фенді буде лаять. Тому ось ми і вже. Доброго ранку. Ага. Тому вирішила, о, мабуть, буде голодний. Ну, пішли. Пішли, пішли. Сірий, ну сірий. Ну, ой, ну ти ж такий гарнючий. І оце що ти твориш? Що ти твориш? Га? Ой, красунчик. Ох і красунчик. Пішли, я тебе погодую. Ходім? Да, ходім. На дворі тепло, плюс дванадцять, але тепло. Ну, вже все в росі чи в тумані. Пішли. Ви бачили такого? Ой. У, ти красавець. Що ти там чухаєшся чи вмиваєшся? Пішли, я тобі насиплю їсти. Пішли? Ох ти ж. Пішли, хороший. Пішли. Чудо. Яке ти чудо. Пішли, пішли, пішли. Так, ой, де тут мисочка його? Ой, давай. Іди. О, <laughs> дивіться. Ну, ну ти не чудо. Сірий, ти що, не голодний? Сірий. Давай, іди їсти. Дивися, йди, я насипала тобі. Мабуть, не голодний. Дивися, ну йди. Іди, йди, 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 йди. <laughs> Ти ж треба піднести було. Ну, давай, ось дивися м'яско. А тут давай сюди. Отак. Давай. Ну. Да, там. Боже, це треба було піднести до рота. Водичку п'є, бульйончик. Ну, потім м'ясо з'їсть. Гарнючий кіт.
А вчора я, ну, майже ввечері посадила оце живці іберісу тут. Тут у мене росло, здається, чотири кущики, які з весни по цій, по цьому боці, і отам багатенько, десь до десяти. Ну, вони більші кущики, а це я насадила, і тут буде зелено, і потім навесні пересажу. Ну, майже завжди десь, десь так дев'яносто процентів виживає, але треба поливати. Ну, це так у мене тут вийшло. Ой, цілий ряд. І буде зелено і гарно. От. То буває, що бульйон не хоче, а зразу все м'ясо повиїда. А сьогодні весь бульйон виїв. Ну, давай тепер м'ясо їж, ніхто не забере, сірий. Ага. ФЕНДІ закрита. Ще дома. Спить, навіть не вставала. Ой, буде тепло, мабуть, сьогодні. Сонечко, гарно. Так що треба попрацювати. Я там чайник включила. Зараз кави поп'ю. О, ну тепер їж м'яско. Їж. Каже, ти б мені кісточку якусь дала з м'ясом. Ну, немає, сірий, що є. Отак, їж. І не розкидай. Так, що тут мої хризантемки? Оце, що я відсадила, дивіться, як вона гарно прийнялася. Трішки пізніше просто заквітує. Ну, в мене тут так. Спочатку білі квітують, потім бордова. Ось вона перша отут за, за білою стоїть. Ось. Така. І потім ось така бускового кольору. І в мене е, ромашкові, ну, я говорила іще, вони були як бордюрні, я їх зробила шарики, потім я поділилася, свій шарик один розсадила отам по бордюрі. От. І за двором ще є. Ну і тут ось шарик. Здається, це теж ромашковий. Ну, коли я посадила, не знаю, оце пізніше відкриваються. Ну, краса, звичайно, довго ждать. Ну і довго вони і в морози ще стоять. Я їх не чіпаю до весни. Ну, буває, що прибираю восени. А так не чіпаю, вони тут затримують сніг.
А потім навесні обламую. І я сьогодні, мабуть, обріжу гібіскуси, щоб у мене не насипалось насіння отут. Тому я буду обрізати. І обрізати я буду десь, ну, де закінчується оце насіння, отак десь. От. І хоч, може, до, не знаю, воно ще тут зелене, може, а може ні, може не буду ще робити, не знаю. Це так планувала. От. Поки оце ще не холодно, я і в прошлому році їх обрізала рано, тому і в цьому. Ну, це іще не знаю, чи зроблю таке, чи ні. А ось лаванду я там сформую. Уже вона, деякі квіточки ще гарні, то заберу, а ті просто обріжу і зроблю красу. Бджола до мене причепилася. Ну все, пішла я пити каву, гарно на дворі. Ну, я ще навіть не перевдягалася, в халаті вийшла. Бо так уже мені хотілося сірого нагодувати і поспілкуватися з ним. Так що, о, павутина, бачите це? Видно, її не знаю. Ось о. Це бабине літо, значить, началося, почалося. Так, я вчора трішки пополивала, отут, де в мене живці під пляшками, то пополивала. Небо чисте, чисте. Мій сніданок, омлет з кропом, огірочки маленькі, я такі люблю, дівчата мої сусідочки люблять здорові. І болгарський перець. <laughs> Красуня чекає теж свого сніданку, але щось виридує, виридує. Це в неї така забастовка, бо немає Вікулі і Святіка немає. І оце вона вчора з'їла тільки одну порцію, ввечері не захотіла. І зараз і не думає їсти. І так дивиться пильно на мене. Включила прання. І ось дивіться, четвертий день у мене вже всі трояндочки тут осипалися, тому оце теракот. Ой, я відрізала, ну, трішки тут наїскосок. І я її посажу в землю під пляшечку. Три вниз і два зверху. Правда, листочок ось відпав, ну, поки що тут. А сюди квіти якісь принесу, подивлюся, що в мене там є. А зараз поснідаю, перевдягаюся і на вулицю.
Так, Фендюша? Сірого погодувала, а ти й не бачила. Ну і мені смачного. Каву я ще не робила. Я одну чашечку випила, думаю, зараз поїм і подумаю, мені треба чи не треба кава, може потім. Ну і з чого почати на вулиці? Мабуть, з обрізки лаванди. Значить, гілочку троянди я поставила до барбарисів, хай годин-дві постоє, потім я поки ще придумаю, де я її посаджу. От, то я хочу обрізати, сформувати тут. Значить, квіточки я поставлю в вазу. Ну, от. А так, те, що засохло, то приберу. Може, щось і посаджу, не знаю. Поки що забираю квіточки. Ой, гарні. Так. Можна підвісити, я так робила, засушила і підвісила, але вони оце все рівно осипаються. Тому у мішечок треба. Є у мене мішечок, можна зробити. Ну, мені хочеться поставити у вазу. Так, ну, в общем, а це зараз будемо формувати. О, тут такі гарні, що можна навіть заживцювати. Ну, може, хтось так не робить, а я люблю, коли воно гарно. Та й чимсь займаюсь, розумієте ж. Це сюди, у вазочку піде. Це сюди. Ну, а тут можна те, що виберу, поживцюю. Так. Зараз подивлюся збоку, як воно виглядає. Правильно Толя говорив учора у Наталії, ми спілкувалися, там він при, приїхав на допомогу, що навіть за вічно зеленими теж треба догляд. Каже, Люся ходить без кінця з ножницями. Ну, ось тут трішки якби вище, ну немає тут, не наросло. Ну, це так кущик буде. Ага, оце ще, мабуть, отак зрізати.
От. Так. Куди ще йдемо? Йдемо до цього. Так, гарні забираю у вазочку. Угу. Ці сюди. Ліля, тобі не треба живців, Ліля, ти мене дивишся. Давай, заходь. Щось ніяк не збереться на каву. Ну, бачу, коментарі пише. Це ми так по сусідству живемо. Так. Ця. Ось. Ну, а ці обріжу, потім переберу. У нас дуже тепло сьогодні. Ну, відео вийде завтра. О, та сьогодні в нас четвер. І отака теплота, слава Богу. Так, і цей кущик підрізала, шарика не вийде з нього, бо він ще молоденький. Так, ну а це що торчить ось? Бур'ян, як ти тут виліз? Угу. І добренько. Ось, о, корінці пустив. Так, тут теж можна квіти забрати. От. Спочатку. О, гарні такі квіточки. Ну, а це вже сформую. Ось так. Це сюди. Потім виберу, які там. Так, де в мене ще оце і той. Так, і все. Лаванди тут нема, там у мене все в порядку. Здається, мені оця ялиця таки пропадає. Люся говорила, що в неї теж пропала, на жаль. Ну, я там чотири посадила, побачимо, може, збережуться. Так, а тут? Та не буду тут стригти іберіс. Я добре постригла там напроти спальні, а ці хай розростаються. Так. Ну.
Ось так. Ну, ще одна. Ну, це тут що трапилося? Я вчора тикала тут іберійку, мабуть, не тикнула. Просто поклала. Добавить хотіла. Ну, так. В турботах, в заботах. Цілий день. Тут теж є. Ну, не дуже великі, але є. Я мала на увазі в вазу. Ну, ці, що наросли, оце великі, два кущики саме кращі вийшли. Ось дивіться. Ну, ті ще молоденькі. Отой можна ще підрізати. Зараз я так і зроблю. Трішки е, з правого боку опущу його нижче. Ну, а ці хай так ростуть. Живці лаванди я посадила в п'ять лунок, я зараз покажу, і по п'ять штучок. Сьогодні у нас десяте жовтня двадцять четвертого року. Ну, і навіть якщо хоч один в одній лунці дасть корінці, то це буде дуже добре. Ось я тут менші, більші. У мене ще лишилися, ну, таке я посажу там перед вікнами в кухні і в ванні. Ну, оце останнє. От. Так що трішки я тут ось так, вони будуть рости. Я думаю, якщо приймуться, бур'янів тут не буде таких великих. А ось о красуня ходить. Ну, оце ж я побачимо навесні, як воно буде. Навесні я садила, то прийнялись, оце ж е, просто оці три кущики, це я садила навесні ось по колу. Ті, що Наталя говорила, я вже десятий раз повторюю, Тоня, викинь їх. А вони такі, знаєте, сухуваті були, а потім як пішли. Ну і зараз ти там десь приткну і посажу троянду під пляшку. Думаю, там за будинком. Одна вона, вже дві годинки постояла під, в корнівіні, там, до барбарису її причепила. А з пляшки в мене нових немає, але отут у мене є старенькі. Ну, оцю можна взяти. Да. І зараз і це зроблю.
Красуня, шагаєш. Ну і це такі мої мультифлорки. Бачите? Гарні. Я знаю, Іра, ти дивишся завжди. Тобі подобаються мої хризантеми. З-за того, що це вони так в жовтні починають цвісти і отакі гарні. Оце чекаю з весни до осені. Ну, гарно ж.
А ви бачили таке чудо? Дивіться. Ой, це квіточка. Як же її? Так, це квіточка жовта. Це я купувала цю жовтеньку. Вона квітла. І знову ось, може, встигне. Виходить, що двічі вона у мене заквітла. Це примулка, да. Ти хочеш понюхати? А, красуня? М, ти ж, помощничка. Угу. Гарнюча. І куди?
Ну, троянду я отут посадила, вода ще не впитується, потім трішки ще підгорну. Ну, не факт, що вона виживе, тому що вже жовтий місяць. Так, Фенді, тікай. Пішли додому, швиденько лапи мить. Так, лаванди просто натикала, ну теж не факт. Так, ось отут кущик. І ось. Ну, побачимо. А може й прийметься. Ну, це ж не весна.